Вивчення вірша Тарас Григорович Шевченко «Встала весна» за мнемотаблицею. Послухай, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Дай відповіді на питання по змісту віршу. Як змінюється природа навесні? Як про це говориться у вірші? Як можна описати весну? Весна яка? Які слова можна утворити від слова весна? Повторюй за мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Відтвори вірш самостійно. Молодець! У тебе гарно виходить. До нових зустрічей!